Вітаю, колеги! Щотижневий відеоогляд новин за тиждень з 17 по 23 липня 2023 року. Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Сьогодні поговоримо про наступні питання. Обов'язкова реєстрація в єдиній судовій системі, оновлення законодавства про військову службу, звільнення в запас, нові підстави звільнення з військової служби мобілізованих та контрактників, В очікуванні нового порядку звітування про витрачені на відрядження бюджетні кошти. Оновлено критерії визначення критично важливих підприємств для бронювання працівників. Нова форма податкового розрахунку надходжень на рахунки в банках електронних резидентів. Перевірки Держпраці повертаються. Які підстави для перевірок? Наднормова робота в період воєнного стану. Ризики для роботодавця. Виконання обов'язків відсутнього працівника, організація роботи та оплата праці. Реєстрація податкових накладних, розрахунків коригування після розблокування, якою датою вона відбувається. Оплата за QR-кодом, умови звільнення від фіскалізації. І постійна рубрика «Календар бухгалтера». А отже, поїхали. Починаємо з вами з реєстрації в єдиній судовій системі. Підписаний закон України від 29 червня 2023 року номер 3200 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обов'язкової реєстрації та використання електронних кабінетів в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі або її окремих підсистемах, модулях для забезпечення обміну документами. А отже, адвокати, нотаріуси, державні та приватні виконавці, арбітражні керуючі, судові експерти, органи державної влади та інші державні органи, органи місцевого самоврядування, інші юридичні особи реєструють свої електронні кабінети в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі або окремій підсистемі модулі, що забезпечує обмін документами в обов'язковому порядку. Інші особи, ну, інших у нас залишається дуже мало, дрібненьких підприємств приватної форми власності, приватних підприємців. Так от вони реєструють свої електронні кабінети в єдиній судовій системі в добровільному порядку. Цей закон набирає чинності після свого опублікування, але його положення будуть вводитися в дію поетапно. Отже, мав цей закон бути оприлюднений 21 липня, а тому від тої дати маємо відстежувати терміни введення в дію. Через 90 днів з дня опублікування закону наявність електронного кабінету буде обов'язковою для адвокатів-нотаріусів, державних приватних виконавців, арбітражних керуючих судових експертів, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, інших юридичних осіб. Через 7 місяців з дня опублікування закону такий обов'язок буде впроваджено в цивільному адміністративному судочинстві і для юридичних осіб приватної форми власності.
Отже, йдемо далі. У нас буде огляд двох законів мілітарі теми. Це на сьогодні є актуальним як взагалі для нас, для громадян, так і для роботодавців щодо найманих працівників. Оновлення законодавства про військову службу, звільнення в запас. 21 липня 2023 року набув чинності закон України від 21 березня 2023 року номер 2995 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та проходження військової служби. Серед іншого, тепер військовослужбовці, які під час дії воєнного стану визнані військово-лікарськими комісіями непридатними за станом здоров'я до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців, можуть бути звільнені в запас. Нові підстави звільнення з військової служби мобілізованих і контрактників. 21 липня, також в цей же день, набув чинності закон України від 3 травня 2023 року номер 3096 про внесення змін до статті 26 Закону України про військовий обов'язок, військову службу щодо розширення підстав звільнення з військової служби деяких категорій громадян в період воєнного стану. Змінами передбачено нову підставу для звільнення з військової служби, а саме, це передбачено для контрактників і для мобілізованих. А саме, якщо близькі родичі – чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний, брат чи сестра відповідних військовослужбовців загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки оборони, відсічі стримування збройної агресії РФ у Донецькій і Луганських областях, а також під час забезпечення національної безпеки оборони, відсічі стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Отже, оця нова підстава, вона застосовується щодо періодів АТО ООС, тобто те, що було локалізовано в Донецькій, Луганській області, так і щодо повномасштабного вторгнення РФ в Україну. В очікуванні нового порядку звітування про витрачені на відрядження бюджетні кошти. 21 липня поточного року набрав чинності закон України про внесення змін до закону України від 29 червня 2023 року номер 3166, це зміни до закону про державний бюджет. Серед іншого передбачено, що суми та склад витрат на відрядження, порядок звітування та використання коштів, виданих про відрядження, інші питання щодо відшкодування витрат на службові відрядження державних службовців, а також інших осіб, що направляються у відрядження підприємствами, установами, організаціями, які повністю або частково утримуються, фінансуються за рахунок бюджетних коштів, визначає Кабінет міністрів України. На сьогодні ми що з вами маємо? Основну постанову, де визначені всі розміри, це постанова Кабміну номер 98.
Інструкція номер 59 щодо організації відрядження і компенсації певних витрат, яку, до речі, часто беруть податківці на озброєння, надаючи роз'яснення в той же самій базі ЗІР для звичайних комерційних підприємств, хоча вона стосується тільки державного сектору, бюджетників. Так от, відповідно до зазначеного закону, найближчим часом ми будемо очікувати і новий порядок звітування про витрачені бюджетні кошти у відрядженні. Тобто не тільки всі ми отримали новий звіт до пункту 170.9 Податкового кодексу, але і бюджетники також його отримують. Ми йдемо далі. Оновлено критерії визначення критично важливих підприємств для бронювання працівників. Наказом Мінекономіки від 14 червня 2023 року номер 5497, 96, перепрошую, внесено зміни до критеріїв визначення підприємств, установ, організацій, які мають важливе значення для галузі національної економіки. Зараз цей наказ очікує на опублікування. Отже, підприємства, установи, організації визначаються такими, що мають важливе значення для галузі національної економіки, якщо вони відповідають хоча б одному із 8 наведених критеріїв. От якраз постановою 5496 сюди додано ще і дев'ятий критерій, а саме здійснення протимінної діяльності, надання послуг, виконання робіт з гуманітарного розмінування території України. Також серед отих 8, а тепер вже оновлених 9 критеріїв, да, у нас є два критерії, викладені в новій редакції, а саме критерій щодо середньої заробітної плати. Середня заробітна плата працівників підприємств, установ, організацій, що здійснюють діяльність в сфері формування та реалізацію політики, якою забезпечує Мінекономіки, тобто в сфері Мінекономіки. Отже, середня зарплата має становити не нижче середньої зарплати по країні, помноженої на коефіцієнт 1,5 для підприємств, установ, організацій, які мають середню кількість застрахованих працівників не менше 50 осіб. І коефіцієнт 3 для підприємств, установ і організацій, незалежно від кількості застрахованих осіб працівників. Тобто у нас на сьогодні, от до цієї дати, 1,5 був коефіцієнт для всіх. Тепер у нас є розмежування не менше 50 осіб і далі. Ну і другий критерій – це провадження діяльності на території трьох і більше областей України в сфері формування реалізації політики, якої забезпечує Мінекономіки, що підтверджується документами на право власності або оренду нерухомого майна, а також витягом з інформаційної системи органів ДПС щодо статусу розрахунків платника бюджету з цільовими фондами за місцезнаходженням філії, представництва іншого відокремленого підрозділу. Тобто, уточнено, цей критерій вже існував, але тепер у нас є відповідно ще й потреба в документальному підтвердженні.
Нова форма податкового розрахунку надходжень на рахунки в банках електронних резидентів. Наказом Мінфіну від 19 червня 2023 року номер 331 затверджено форму податкового розрахунку сум надходжень платника єдиного податку на рахунки в банках і суму отриманого з них податку. Кого це стосується? Це електронні резиденти. З позиції 14 розділу Податкового кодексу України це нерезиденти, платники єдиного податку третьої групи. Згідно із підпунктом Б пункту 296.11 Податкового кодексу України, податкові агенти платників єдиного податку третьої групи електронних резидентів зобов'язані подавати в строки, встановлені Податковим кодексом України, для податкового кварталу податковий розрахунок сум надходжень платника третьої групи єдиного податку на рахунки в банках і сум утриманого з них податку до контролюючого органу за основним місцем обліку. Отже, отримали новий податковий розрахунок. Такий розрахунок подається лише у разі зарахування коштів на рахунок платника єдиного податку третьої групи електронного резидента. При цьому податкові агенти платників єдиного податку третьої групи електронних резидентів окремо відображають обсяг надходжень на рахунок, що оподатковується за ставкою 5% від суми зарахованих коштів, та обсяг надходжень на рахунок, що оподатковані за ставкою 15% від суми зарахованих коштів у разі перевищення відповідного ліміту. Перевірки Держпраці повертаються. Які підстави для перевірок? Мінекономіки дозволило Держпраці протягом періоду воєнного стану проводити позапланові перевірки, або, як вони називаються, заходи державного нагляду, контролю у сфері охорони праці, гігієни праці, а також з питань нагляду і контролю за додержанням законодавства про працю. Підстави для позапланових перевірок визначені в абзацах 5, 8 та 9 частини 1 статті 6 Закону України від 5 квітня 2007 року номер 877 про основні засади державного нагляду, контролю в сфері господарської діяльності. А отже, що це за підстави? Звернення працівників за порушенням їх трудових прав. Ну, звісно, коли вже працівники поскаржились, так? Доручення Прем'єр-міністра України, зокрема щодо дотримання строків виплати заробітної плати. У разі настання нещасного випадку на виробництві. В період війни інспектуванню підлягають лише окремі питання, а саме оформлення трудових відносин, законність припинення трудових відносин та дотримання вимог Закону України від 15 березня 2022 року номер 2136 про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану.
Відповідно до доручення Прем'єр-міністра України ще травневого 2023 року Держпраці зобов'язана до кінця цього 2023 року забезпечити здійснення позапланових заходів державного нагляду додержанням законодавства про працю в частині дотримання строків та першочерговості виплати заробітної плати на підприємствах, установах, організаціях та у фізичних осіб-підприємців, роботодавців, щодо яких наявна інформація про порушення строків виплати заробітної плати більше як на один місяць. Під час воєнного стану у разі усунення роботодавцем виявлених порушень, штрафи, передбачені статтею 265, не застосовуються. Тобто, у разі виявлення порушень інспектор буде вручати роботодавцеві припис про їх усунення і надає строк для такого усунення. Зверніть увагу, стаття 265, вона передбачає певну штрафну індульгенцію для платників єдиного податку роботодавців. Але у воєнний час законодавець або той, хто виконує законодавство, дозволяє там, де буде виявлено порушення, а вже така інформація є, затримка або невиплата заробітної плати більше місяця, відповідно усунути, якщо це тривало діюче, тобто на момент перевірки не виплачена зарплата, пропонують спочатку приписом усунути таке порушення. Якщо роботодавець його нейтралізував, тобто виплатив заборгованість, штрафні санкції не будуть застосовуватись. Я так думаю, що не буде адміністративна відповідальність, хоча нічого про неї не написано тут. А якщо вже роботодавець проігнорував законні вимоги про усунення порушень, інспектор буде змушений вжити заходів щодо притягнення такого роботодавця до відповідальності за відмову від виконання вимог законодавства. Це роз'яснення 26 червня 2023 року Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Ідемо далі. У мене є зараз чудова нагода запросити вас відвідати найближчий вебінар від компанії «Я Бухгалтер». Різноманітна тематика, вона має зацікавити наших бухгалтерів. А отже, 27 липня поточного року майстер-клас «Актуальні питання обліку і оподаткування у неприбутківці», лектор Ольга Целуйко. 2 серпня 2022 року безкоштовно відпускні та лікарняні відображаємо у зарплатній звітності, лектор Галина Казначей. 10 серпня 2023 року вебінар «Авто на підприємстві 2023», лектор Ольга Целуйко. 17 серпня 2023 року вебінар РРО ПРРО обов'язковість використання та штрафи повертаються, лектор Ірина Губіна. А отже, якщо є цікава для вас тема, не гайте час, оплачуйте, становіться учасниками цих цікавих заходів. А ми йдемо далі. Наднормова робота в період воєнного стану. Ризики для роботодавця.
І отут проаналізуємо роз'яснення знову ж Держпраці. Стаття 6 Закону України номер 2136 про особливість трудових відносин під час воєнного стану передбачає, що нормальна тривалість робочого часу в період дії воєнного стану може бути збільшена до 60 годин на тиждень для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури. Для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури, яким відповідно до законодавства встановлена скорочена тривалість робочого часу або тривалість робочого часу в період дії воєнного часу не може перевищувати 40 годин. Тобто у нас з вами там, де є скорочена тривалість робочого часу, є 40. Там, де є 40, стандартна можливість збільшення до 60 годин. Сфера критичної інфраструктури на сьогоднішній день вона є надзвичайно розгалуженою, є спеціальний закон, де виписані майже там достатньо багато є напрямків діяльності підприємств, які є які відносяться до критичної інфраструктури. Тому отут спектр роботодавців може бути достатньо великим. І так, що нам роз'яснюють фахівці Держпраці на своєму веб-порталі Східного міжрегіонального управління 19 липня 2023 року. Роботодавець може застосовувати надурочні роботи лише, ну, не зовсім коректно сказано надурочні, тобто збільшувати до 60 годин на тиждень, лише у виняткових випадках, що визначається законодавством. Тобто ми можемо збільшувати як роботодавці до 60 годин на тиждень, встановлювати, але ще може що бути? Ще може бути і наднормова робота. У нас є окрема норма КЗПП, яка регулює наднормову роботу. Втім, ані воєнний стан, от зверніть увагу, як зараз цікаво кажуть нам Держпраці, ані воєнний стан, ані встановлення підсумованого обліку робочого часу не дає права роботодавцю використовувати працю співробітника без обмеження тривалості робочого часу, що встановлено діючими нормами КЗПП і законом 2136, а також на залучення працівників до надурочних годин у випадках, не передбачених законодавством. Тобто ми можемо як роботодавець збільшити норму тривалості робочого часу до 60 годин. В певних випадках може бути надурочна робота, наприклад, коли працівник по зміні захворів і інший вийшов на його заміну, коли цьому є підстави, або якщо ліквідація якоїсь певної аварії, коли залучаються всі. Але якщо таких підстав немає, то це розглядається як порушення. За систематичне порушення вимог статті 62 і 63 КЗПП посадові особи роботодавця можуть бути притягнуті до відповідальності. Отже, на це також звертайте увагу.
Виконання обов'язків відсутнього працівника, організація роботи та оплата праці. А зараз пора літніх відпусток, хтось десь поїхав у відпустку, хтось пішов, хтось захворів, і виникають ситуації, коли треба замінити відсутнього працівника. Як це оформити? Тимчасове заступництво чи оформити виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника. Все це має значення для організації роботи і її оплати. А саме питання звучало так. Працівника призначено виконувати обов'язки керівника на час його хвороби. Чи виконує він, працівник, свої обов'язки за своєю посадою? Як нам Держпраці пояснює? При виконанні обов'язків тимчасово відсутнього працівника, працівник поряд із своїми обов'язками одночасно виконує обов'язки за іншою посадою. Тобто в один робочий час він виконує і свої обов'язки, і обов'язки тимчасово відсутнього працівника. За додаткове навантаження з виконання обов'язків тимчасово відсутнього співробітника працівник підприємства на підставі статті 105 КЗПП проводиться відповідна доплата. Відповідно, тому що треба відкривати ваші колективні договори, положення про оплату праці і дивитися, яка там доплата встановлена. Якщо наказом керівника йде мова не про виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника саме в такому формулюванні, а покладено тимчасове заступництво за посадою відсутнього працівника, то працівник виконує обов'язки за іншою посадою, але його увільняють від виконання обов'язків за своєю основною посадою. На період тимчасового заступництва зазвичай встановлюють доплату в розмірі різниці між посадовими окладами. Тому тимчасовий заступник, на відміну від виконуючого обов'язки тимчасово відсутнього працівника, виконує виключно чужі обов'язки, тобто на період заступництва його звільнено чи увільнено, буде правильно сказати, від виконання своєї роботи, обумовленої трудовим договором. Отже, маємо чітко визначити зміст, в який спосіб буде відбуватися заміна, і від того організація роботи і її оплата. Реєстрація податкових накладних розрахунків коригування після розблокування, якою датою вона відбувається. Звернемося до свіженької консультації податківців в базі ЗІР. Податківці зазначили, що вже подані для реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних податкові накладні розрахунки коригування, реєстрацію яких зупинено, реєструються в день настання однієї з таких подій. Що це за події? Прийняття в встановленому порядку та набрання чинності рішення про реєстрацію податкової накладної розрахунку коригування. Набрання рішення суду законної сили про реєстрацію податкової накладної розрахунку коригування у разі надходження до податкової відповідного рішення.
Неприйняття або відсутність реєстрації в встановленому порядку рішення про реєстрацію або відмову реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування. Податківці радять з питань реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних після набрання чинності законної сили рішення суду звертатися письмово до Податкової служби України. Отже, ще у вас може бути спілкування з податківцями. Оплата QR-кодом. Умови звільнення від фіскалізації. Ну, ми з вами знаємо, що у нас є розрахунки готівкові, є безготівкові за допомогою платіжних карток, а ще є сучасні розрахунки за QR-кодом, якщо ми розраховуємося за допомогою застосунків. Отже, податківці, даючи роз'яснення, посилаються щодо змісту QR-коду на постанову правління Національного банку України від 28.05.2020 року номер 68, тобто це фактично такий матричний двохмірний штрих-код, який дає можливість дистанційно провести розрахунки, шляхом сканування провести розрахунки. І от від того, чи треба застосовувати реєстратори розрахункових операцій, чи не треба, буде залежати зміст того, що в нас, ну як би мовити сказати, прошито в цей QR-код. Податківці зазначають, що з позиції закону про РРО, це наш основний закон 265, QR-код не є платіжним засобом. Отже, це тільки спосіб провести розрахунок. А отже, резюме таке, це, до речі, роз'яснення податківців Хмельницької області, розміщене на веб-порталі 12 липня 2023 року. Продавець не зобов'язаний застосовувати РРО ПРРО при продажу товарів, робіт, послуг, оплата за які проводиться за допомогою QR-коду, в якому закодовані, або, як ми кажемо, прошиті, да, банківські реквізити у форматі IBAN рахунку суб'єкта господарювання. Тобто, коли мова йде про IBAN рахунок, відповідно, це вважається як безготівкова операція, класична безготівкова операція. Якщо ж розрахунки проводяться за допомогою QR-коду, в якому закодовані реквізити для оплати будь-якого іншого електронного платіжного засобу, відмінного від реквізиту IBAN, то застосування РРО ПРРО буде обов'язковим. Тобто, зверніть увагу, це у нас з вами проблема, да? Зараз останнього часу ми платимо за реквізитами платіжної картки чи за реквізитами розрахункового рахунку в стандарті IBAN. Оце має значення. Якщо в QR-коді зашита чи забита платіжна картка, номер платіжної картки, то це потребує застосування реєстраторів розрахункових операцій, а отже фіскалізації. Ну а ми переходимо до нашої постійної рубрики «Календар бухгалтера». 28 липня поточного року. Останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування гірничими підприємствами з доходу за червень 2023 року.
Також у нас з вами, зверніть увагу, 31 липня 2023 року. Останній день подання фінансової звітності, що подається до органів державної статистики за перше півріччя 2023 року, а саме баланс, звіт про фінансові результати, форма 1, звіт про фінансові результати, звіт про сукупний дохід, форма 2 і фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва, форма 1, 2М, тобто формат М. Також останній день сплати, який припадає на 31 липня 2023 року, єдиного податку із суми доходів, оподаткованих за ставкою 2% та задекларованих платниками єдиного податку третьої групи за червень 2023 року. Я нагадаю, і ви пам'ятаєте, хто є платниками такого податку, що ми сплачуємо 30 числа, да? 10 днів після подання від 20-го, але це неділя, тому на що буде перенос. Також на цей день припадає сплата єдиного податку платниками четвертої групи за другий квартал 2023 року. Ну і, звісно, у нас на 31 липня, це останній день з урахуванням перенесення, да, за Податковим кодексом України з вихідного дня, припадає сплата податків за червень 2023 року, а саме ПДВ, акцизного податку, плати за землю, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом. І це були останні наші новини в цьому випуску. А я дякую вам за увагу. До наступних випусків новин.